Вітаю, друзі! Я для вас сьогодні підготував дуже цікаве відео, але воно не дуже приємне для жителів Альберти, для жителів Канади, бо появилися СЕПАРАТИСТИ в Альберті. Появилися СЕПАРАТИСТИ, які виставляють білборди, на яких намальована фактично, не то що намальована фотографія прем'єрки Альберти разом з Дональдом Трампом, і де написано, що, як ви бачите на екрані, що нібито ми хочемо йти в сторону Сполучених Штатів Америки. Та й вийшла стаття, де канадці говорять про те, що вони дуже щасливі, дуже раді, що Дональд Трамп сказав таку можливість, що потенційно Канада може стати частиною Сполучених Штатів Америки. І сьогодні я хочу вам про це все розповісти, тому не переключайте це відео, залишіть цьому відео вподобайку, щоб побільше українців могло дізнатися такої важливої інформації. Та не забудьте підписатись та підтримати цей канал підпискою, бо зараз, як ніколи, дуже важливо підтримувати україномовний контент. Та новини, як ви бачите, розгортаються дуже швидко і цікаво знати, що відбувається в Канаді, бо потенційно зараз може все змінитися в будь-який момент і в будь-який час. І ви таким чином не пропустите ніякої інформації. Альберту не один раз називали Техасом Канади. Альберта, вона фактично найбагатша провінція Канади, одна з найбагатших провінцій Канади. Тут дуже великі є резерви нафти. Четверте місце в світі займає Альберта по резервах нафти. Ну, провінція дуже багата. Тут дуже багато грошей є. І за всі ці останні роки, за останні 9 років, адміністрація фактично Джастина Трудо була проти того, щоб фінансувати різні проекти, які стосувалися нафти, і трошки давила Альберту, але Альберта конкретно відповідає за розвиток економіки в Канаді, дуже багато чого доброго зробила. І в Альберті дуже є консерваторські погляди, дуже багато є консерваторів, які проживають. І завжди Альберта, так, знаєте, дуже тепло відносилася до радикальної партії в Сполучених Штатів Америки. Ну, але люди зараз в Альберті, більшість людей в Альберті все рівно підтримують Канаду, хочуть залишитися з Канадою. Я хочу це підкреслити, що це є деякі люди, деякі СЕПАРАТИСТИ, і вони є всюди, і українцям, як ніколи, це слово є дуже знайоме, на жаль, тому що в Україні теж починалося все з цих сепаратистів, з цих різних проблем, і ці сепаратисти були кликали до себе Росію, і потім Росія прийшла. Будемо надіятися, що ці сепаратисти не прикличуть до кінця Сполучені Штати Америки на землю Канади, бо це буде дуже погано для Канади, і це буде дуже погано в загальному для світу і для світового спокою. Що цікаво, що ці Канадці, вони відверто говорять про те, що вони готові стати частиною 51-го штату і що вони не є горді канадці, а вони є горді альбертійці, що вони справді вважають, що вони альбертійці, і Альберта — це провінція, міцна провінція, яку постійно федеральний уряд Канади тільки підставляв, не розвивав достатньо і не давав достатньо подяки Альберті. І вони дуже хочуть стати саме 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. І Ілон Маск на своїх соцмережах буквально минулого тижня написав, що 100% це би було дуже хороша та класна ідея, якщо Альберта стане частиною Сполучених Штатів Америки. Ви просто собі уявіть, що зараз відбувається в світі, що навіть СЕПАРАТИСТИ в Альберті вже появилися. І ці СЕПАРАТИСТИ, вони надзвичайно злі, надзвичайно незадоволені, тому що вони багато втратили робіт. Вони, коли був коронавірус, вони займалися далекобійниками, тракерами, був цей movement далекобійників в Канаді, який Джастин Трудо фактично розігнав, і вони ще це пам'ятають, в них ще це є, і вони хочуть тепер, можна так сказати, взяти цей шанс та можливість піти в сторону Сполучених Штатів Америки, бо вони вважають, що їхні погляди більш підходять саме з Дональдом Трампом, і вони дуже вдячні і вважають, що він є справжній лідер, справжній президент, і вони не проти були, якщо б він прийняв їх до Сполучених Штатів Америки. Я цю статтю прикріплю в описі під відео, щоб ви могли самі це почитати і для себе переконатись, також прикріплю в коментарях, але бачите, що відбувається. Відбувається зараз конкретно багато чого і великі зміни, і невідомість, велика невідомість. Але люди є і в Альберті, які не проти стати частиною Сполучених Штатів Америки, і це тільки на руку таким людям, як Дональд Трамп, бо це дасть йому можливість, і він скаже: "О, бачите, люди самі хочуть, це не я говорю, а люди самі хочуть", і це би було дуже добре. А для Сполучених Штатів Америки отримати такий клаптик багатої землі, як Альберта, воно тільки би виграло і тільки би додало буст в Сполучені Штати Америки. Тому це справді не є погана ідея для Дональда Трампа, і Дональд Трамп таку ідею точно не буде просто так відкидати. Чи це є правильно? Звісно, що ні. Чи канадці хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки? Більшість канадців ні. Канада є незалежна держава, Канада має право на свій власний вибір, і канадці, які проживають в Канаді, мають право вибирати за то, і ким вони хочуть бути в майбутньому. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.